Представляємо гібрид соняшника Астон – інтенсивний сорт під технологію вирощування із застосуванням гербіциду Гранстар. Цей гібрид має відмінну стійкість до нових рас вовчка та високі показники врожайності. Відрізняється стабільністю зростання на ранніх етапах розвитку та високим рівнем олійності. Основні характеристики гібриду Астон. Група стиглості. Середньоранній, з періодом вегетації 108 днів. Висота рослин 165 см. Вміст олії 55%. Потенціал врожайності 58 центнерів з гектара. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Стійкість до посухи, вилягання та обсипання 9 балів. Стійкість до фомозу, фомопсису та борошнистої роси 9 балів. Стійкість до сірої та білої гнилі 9 балів. Стійкість до вовчка 7 раз від А до Г. Соняшник Астон – це ваш надійний партнер для отримання стабільних врожаїв високої якості. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.